Почали розглядати отут функцію, функцію Жуковського. Е, почали з означення. Відзначили деякі там точно домовились, що в нулі та в нескінченності вона нескінченність. Відзначили, що значення функції z один на z вони однакові. Подивилися на похідну, перевіряли, од... перевіряли конформність, так, з допомогою похідної, потім подивилися, це ми перевіряли конформність в нулі і на нескінченності, відповідно. В точках один мінус один похідна зануляється, там незрозуміло, чи буде функція чи ні, чи буде функція конформною чи ні, але по факту вона не буде конформною на мінус один, один. Вірніше, не те, що не зрозуміло, просто не буде. Функція не буде конформною на мінус один, один, бо похідна зануляється. У всіх інших точках все добре, похідна не нуль, функція конформна. Далі перевірили однолистість, просто за означення, подивилися, якщо значення функції однакові, то як можуть бути розташовані аргументи. І виявили, що для того, щоб значення функції Жуковського збігалося, треба, щоб добуток аргументів дорівнював одиниці. Далі у нас таке питання, а яка може бути область однолистості? Які можуть бути області, де ця умова точно не виконується? І навели пару, пару таких простеньких прикладів, які, ну, нескладних, для яких очевидно більш-менш, що таких пар точок там не існує. Ну, зокрема, наприклад, ці точки, які по модулю більше одиниці, зовнішність одиничного кола. Якщо брати будь-які дві точки звідси і їх домножувати, то їх модуль добутку буде більше одиниці. Така умова виконуватись не буде. Аналогічно тут. Так само, якщо взяти дві точки, у яких уявна частина більше нуля, тобто з верхньої півплощини, це значить аргумент яких? Аргумент е, від нуля до пі не включно. Тоді, коли ми їх домножимо, аргумент суми буде дорівнювати сумі аргументів. І буде вже від нуля до двох пі, не включно. Але щоб добуток дорівнював одиниці, треба, щоб якраз аргумент був або нуль, або ну, нуль плюс два піка. Має бути дійсне додатнє число, аргумент має бути нуль плюс два піка. А у нас е, вийде, що аргумент цього числа лежить від нуля до двох пі не включно.
Тому така рівність, така рівність неможлива. І, відповідно, тут те саме. Внутрішність одиничного кола, зовнішність, верхня, нижня півплощини – це є такими прикладами областей однолистості. Звичайно, можна конструювати ще різні області однолистості. Головне, от, щоб, отакі, щоб в нашій області не було точок, не було точок, які от задовольняють такі умови. А, ну, наприклад, от можна взяти... А, ні, не можна. Ладно, не буду приклади наводити. Так, і далі ми хотіли подивитися, що там куди переходи під дією функції Жуковського. Значить, для цього ми хотіли вивести якісь формули, формули переходу. Омега дорівнює функції Жуковського від Z. Записали омега в алгебраїчній формі, а от функцію Жуковського тут А Z, саме Z записали в тригонометричній формі. Z записали через R косинус плюс I, плюс R і синус. Тому що е, так зручно буде. Можна, звичайно, Z, я про це говорив, можна Z і в алгебраїчній формі записувати, але тоді формули, які тут вийдуть, нам їх довго доведеться зводити, і, можливо, вони будуть не такі зручні. А отут буде гарно все видно при такому підході. Це зруч, зручно. Значить, отже, якщо Z записати в тригонометричній формі, а омегу в алгебраїчній, то виходять такі формулки переходу. Що ми звідси бачимо? Ми детально розбирали, що коли, е, що взяти, якщо взяти коло, коло радіуса R, тоді ці штуки будуть фіксовані, оцей коефіцієнт і оцей коефіцієнт, і тоді це буде коло, е, пардон, еліпс, еліпс, так? U дорівнює косинус фі, V дорівнює синус фі з деякими коефіцієнтами. І оце буде еліпс. Якщо R дорівнює одиниці, ця штука перетвориться в нуль, ця штука буде проходити від мінус один до один, і це значить, що одиничне коло переходить у відрізок мінус один, один, який проходиться двічі. Саме у відрізок. От, у всіх інших випадках буде, будуть еліпси у нас. Да, от у нас є рівняння, якщо R не дорівнює один, можна буде ці коефіцієнти перенести під U, під V, сказати, що косинус квадрат плюс синус квадрат дорівнює одиниці, і отримати отаке співвідношення, що є типу еліпсом. Отже, кожне неодиничне коло, центроване в початку координат, переходить в еліпс. Тут навіть формулка є, ну, рівняння. Да? А от. І що ми з цього рівняння бачимо? Якщо радіус був більше одинички, то еліпс буде отакий. І отак він буде проходитись. Тут, тут треба просто прослідкувати, як співвідноситься У В і типу R фі.
Якщо коло було радіуса більше одиниці, то воно буде переходити в такий еліпс, мінус один, один будуть фокусами. Верхня частинка кола буде переходити в верхню частинку еліпса, нижня частинка в нижню частинку еліпса. Ну і чим більше це коло, тим, безперечно, більшим буде еліпс. Так це буде працювати. Відповідно, оці ребята з меншими радіусами, меншими одиниці, вони теж будуть переходити в еліпси в такі самі. По вигляду вони будуть такі самі. Знову таки, не, не всередині еліпс буде, не отут. Всі еліпси і в цьому, і в цьому випадку вони переходять в еліпси з фокусами мінус один, один будь-якої, скажімо так, е, ну вони можуть бути як завгодно великі, ці еліпси. Тобто розмір тут може бути великий. А чим, скажімо, буде R ближче до одиниці, то еліпси будуть стискатися. Еліпси будуть стискатися, і вони будуть постійно містити мінус один, один, але їх, скажімо, вісь по Y, це друга вісь еліпса, вона буде прямувати до нуля. От вони будуть стискатися таким чином до відрізку мінус один, один. Так? Чим ближче наше коло оце чи оце, це аналогічно працює. Чим ближче наше коло буде е, до одиничного, тим ближче образ буде до одиничного відрізку. І в цьому випадку буде стискатися, і в цьому. Ну, і умовно так, умов, дуже умовно можна ну, так, деяку природню таку, таке ототожнення зробити, що ми тут, значить, наближаємо коло до одиничного, наш еліпс дуже зменшується, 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 зменшується до відрізку. А як тільки, ну так, в граничному випадку, коли це коло стає одиничним, то тут е, наш еліпс вже там схлопується повністю у відрізок. Так він наближається, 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 да, як, як, а, а в граничному переході, коли коло перейшло в одиничне, то тут еліпс схлопнувся повністю у відрізок. Отака от конфігурація виходить. Значить, тут маленьким колом, близьким до одиничного, відповідають дуже маленькі еліпси, і тут так само колом, близьким до одиничного, відповідають дуже маленькі еліпси. Тут великим колом відповідають великі еліпси, тут маленьким колом отаким от теж відповідають великі еліпси. Ніби, ніби все навпаки виходить. Тут причому верхня частинка кола переходить в нижню частинку еліпса, нижня у верхню.
От. Ну, щоб це точно перевірити, те, що я сказав, просто треба взяти ще раз, подивитися на це рівняння, згадати, що Z – це R косинус фі плюс і синус фі. От, і співставити ці формули. Так, ну давайте, значить, ми якраз зупинилися десь приблизно на цьому місці. Давайте з допомогою тих формул знайдемо от образи наших чотирьох канонічних областей однолистості, які ми з вами понапридумували. Зовнішність, внутрішність одиничного кола, верхня, нижня півплощина. Значить, е- вся зовнішність одиничного кола може бути подана у вигляді об'єднання кіл радіуса більше одиниці. Якщо є коло радіусу один, то вся зовнішність можна її представити, як ніби ми об'єднуємо незліченну кількість кіл. Беремо будь-яке R більше одиниці і для нього малюємо отаке коло. А тепер, якщо ви тепер візьмете всі такі R, да, то у вас от ці кола вони повністю заповнять, е, ну, повністю заповнять цю область зовнішню. Отже, кожне, значить, кожне таке коло, отут, да, от дивіться, от зовнішність, воно складається, можна умовно, ну, не умовно, а точно, воно складається от з такого, мабуть, воно складається от з таких от такого типу роду кіл. Кожне таке коло, воно буде переходити в деякий еліпс. От, деякий еліпс. Причому, якщо кола великі, то еліпси будуть великі, якщо кола маленькі, ну, мається на увазі близькі до одиничного, то, еліп, то еліпси будуть стискатися до мінус один, один. І так само, як оці кола на лівому малюнку неперервно заповнюють всю нашу область неперервно, то тут так само ці еліпси неперервно будуть заповнювати всю площину. Найбільші з них дуже великі, найменші з них майже відрізок мінус один, один, дуже-дуже, дуже-дуже стиснуті до нього. Ну от і все між ними все буде повністю заповнене. Тобто вийде вся площина за виключенням самого відрізку. У сам відрізок нічого не перейде. Це ж тут намальовано, так, це не дуже такий тонкий еліпс, ні. Це саме позначено, що є розріз по відрізку, тільки відрізок мінус один, один. Будь-яка точка поза відрізком, вона входить в ці області. В неї щось буде переходити. Обов'язково буде який-небудь еліпс, який через неї проходитиме. А отут Да, да, да. От. І от як, якраз точки одиничного кола, вони б якраз би перейшли у сам, у сам відрізок і повністю б тепер тоді б площина була б заповнена. Але у нас область, область межу не включає, одиничне коло не включається, тому тут буде в одиничний відрізок нічого, жодні точки з лівого малюнку в одиничний відрізок переходити не будуть з лівої області, не з лівого малюнку, з лівої області в одиничний відрізок переходити не будуть. І та, і у нас, відповідно, вийде, називається там площина з розрізом. Вийде комплексна площина з розрізом е- по, по відрізку мінус один, один. Причому, знову-таки, верхні частинки кіл будуть переходити у верхні частинки. Це означає, що оця от верхня півплощина, оця, яка таким блакитним кольором, типу без верхнього півкола, вона переходить у верхню півплощину повністю. Бачите? Верхня півплощина переходить на верхню півплощину. Нижня півплощина, відповідно, переходить на нижню півплощину. Зовнішність, повністю зовнішність одиничного кола, яка складається з двох цих частинок, переходить на, е, що тут написано? Ні, тут неправильно. Переходить на ем, ту-ту-ту, омега не належить мінус один, один на площину з розрізом вздовж одиничного кола. О, вздовж одиничного відрізку. Площина з розрізом вздовж одиничного відрізку. А, о, вибачте, вибачте, це, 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 пардон, пардон. Тут же цей, е, блін, я не правий, все вірно. Тут же написано омега Z E R, а не Z E C. Це не весь відрізок, це типу, тут все вірно, зовнішність переходить на площину з розрізом, а тут тільки Z E R, та це зовсім не те. Z E R, Z більше одиниці, це оці шматки, давайте на них звернемо увагу. Це оцей шматок і оцей шматок. Це оці два шматочки такого, такого дійсної прямої. Шматки дійсної прямої. Цей і оцей. І от куди вони переходять? Вони якраз переходять, да, на дійсні шматки, на, на, на шматки дійсної прямої по модулю більше одиниці. От сюди, сюди і сюди. Отак.
Оцей шматочок типу сюди переходить, оцей сюди. Ну, таке, от така от у нас така картинка. Значить, оця лінія пунктирна переходить в пунктирну, оця червона в цю червону, оця там, типу, чи червона, в оцей, в оцей червоний шматок, всі сині, всі точки з цієї частинки сюди, всі точки з цієї частинки от сюди. От такі от властивості у функції Жуковського. Причому пам'ятайте, що вона ж, значить, є конформною, так, майже всюди, за виключенням мінус один, один. Це значить, а мінус один, один у нас в області зараз не лежить. Це значить, що всі, що це конформне відображення. Конформне відображення, воно, да, воно там трошки щось там постискувало, переводило, але всі кути збережені при цьому. Так, тепер, якщо ми подивимося на внутрішність одиничного кола, ну, все те саме абсолютно. А от воно е, пов'язане, якщо можна просто аналогічні міркування застосувати з еліпсами, а можна, оскільки ми вже добре розібралися з, з зовнішністю, що ми згадаємо співвідношення, що G від Z, наприклад, отут, дорівнює G від однички на Z, де буде одничка на Z, вона буде розташована отут. І ще якщо це Z, то це одиниця на Z. Тобто оці точки, які знаходилися в верхній півплощині за виключенням півкола, якщо для, для них розглянути одничка на Z, вони будуть повністю покривати оцю нижнє півколо. І відповідно образ, образ оцих точок нижнього півкола, він буде такий самий, як образ оцих ребят. А куди ці ребята переходили? З попереднього малюнку ми знаємо, що вони переходили повністю на верхню півплощину. Значить, витираємо цей проміжний етап і е, стверджуємо, що образом нижньої пів, е, нижнього півкола буде верхня півплощина. Тому що оці, е, ще раз, оці переходять туди само, куди і оці. Тому що функції задовольняють таке співвідношення. От. Значить, образом нижнього півкола буде верхня півплощина. Образом верхнього півкола буде нижня півплощина. Відповідно, тепер оцей шматочок, оцей шматочок буде переходити от сюди, а оцей шматочок буде переходити от сюди, на, на лінію, на от таку лінію.
Да? Значить, область, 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 відрізочок на промінь і відрізочок на промінь. Тепер, якщо ми це все об'єднаємо, то загалом одиничне коло переходить у нас на таку саму, на таку самий, на такий самий малюнок, на таку саму область, як на попередньому слайді, на комплексну площину з розрізом, з розрізом вздовж мінус один, один. От якраз знову таки пунктирне коло, саме одиничне, перейшло б в цей проміжок, в сам відрізочок. Ну, малюнок схожий, тільки тут верх помінявся знизом, якби. Тепер все навпаки. Так. От наші два малюнки разом. Зовнішність одиничного кола, внутрішність одиничного кола. Саме одиничне коло мало б переходити у відрізок. Тепер, якщо ми захочемо взяти, тепер я захочу, я, ми чотири області говорили про чотири області однолисності, дві з них я вже відобразив. Тепер в мене є ще одна область. Уявна частинка більше нуля. Уявна частинка більше нуля – це верхня півплощина. Вона складається з двох шматочків. Давайте зафарбуємо чорним. Оце, так, оце, це все лежить в верхній півплощині. Плюс в верхній півплощині є ще оце от пів, верхнє півколо, сама, сама дуга лінії. Дуга. Е, якщо ми це будемо, от, якщо уявимо собі, от у нас є верхня півплощина, вона складається з трьох типів. Давайте я тут намалюю. Тип область один, тип область два і сама лінія, оця от три. Да? Куди переходить перша область? Зовнішність. Вона переходить на верхню півплощину повністю. На верхню півплощину. Куди переходить ем, півколо, друге півколо, от оце. Воно переходить на нижню півплощину. Куди переходить при цьому сама, от, сама лінія, оця третя, да, це верхня, верхня частинка одиничного кола. Вона буде переходити у відрізок мінус один, один, як ми говорили. Одиничне коло переходить в відрізок мінус один, один, що проходиться двічі. І верхнє, і нижнє півколо одиничне переходять у відрізок мінус один, один. Тобто у нас, крім цього, буде ще, якщо так можна, якби його позначити, Сама оця лінійка, вона перейде у відрізочок мінус один, один. От. Що залишиться непокритим? Точно не будуть покриті проміні від одиниці до плюс нескінченності і від мінус нескінченності до мінус одиниці. Два проміні залишаться. Оці. Оцей і оцей промінь, вони не будуть покриті. Чому? Тому що в них мали б переходити оці штуки. У них мали б переходити оці точки, а у нас їх немає. Коли ми говоримо про верхню півплощину, ці точки у нас не включені. Ну і оці теж. Оці точки вони теж би мали б переходити сюди, але вони також їх немає у нас у верхній півплощині. Таким чином, якщо ми захочемо відобразити верхню півплощину, то у нас буде і верхня півплощина в образі точно, і нижня півплощина точно, і буде сам відрізок мінус один, один, але не буде променів. Від одинички до плюс нескінченності і від мінус нескінченності до одинички. От такий от малюночок буде, дивіться. Так? Верхнє півколо, значить, оце область один перейшла в один, область два перейшла в два, а оця от синя, синє півколо, оце три, так, воно перейшло от сюди три. Тут все навпаки. чотири перейшло в верхню, так, п'ять перейшло в нижню, а шість, сама лінія, перейшла сюди шість. Тут навіть, здається, тут, ну, я не знаю, як на екрані там воно відображається, воно навіть різним кольором тут позначено. Але не знаю, наскільки це видно. Я додатково ще циферками понамальовував. Значить, це буде в результаті об, образ ем, функції Жуковського, під дією функції Жуковського, верхні і нижні півплощини переходять в площину, комплексну площину з, з двома розрізами, з розрізом вздовж таких от променів від одиниці до нескінченності, від мінус нескінченності до мінус одинички. Ми використовуємо цей вислів, щоб підкреслити, що в точки, оці, от, які тут пунктирчиками обведені, що в них нічого не переходить. В точки дійсної прямої, які по модулю більше одиниці, в них нічого не переходить. Вони виключені з області. Отака дивна конструкція. Причому теж зверніть увагу, що тут це відображення конформне, оскільки мінус один, один самі точки у нас в область не входять, це конформне відображення. Тобто кути зберігаються. Якось так функція Жуковського викручує нашу площину. Вона неперервно переводить, неперервно однолисто переводить область на область. Вона якось так її викручує, що всі кути от локально зберігаються.
Е, так, ну тут маленька вправа. Я вам додому, щоб просто самостійно підставити, підставити ці формулку переходу, підставити значення, подивитися, що вийде. Так, з функцією Жуковського ми продовжимо прямо на наступній, на наступній частинці лекції, подивимося декілька прикладів зараз.